Всім доброго дня. Прийшов, тепер такий у нас період. Потрібно потихеньку е, закармлювати сім'ї в зиму, тобто е, готувати їх до зими. Зараз покажу, е, як ми готуємо і який на даний час стан наших сімей. Сьогодні забув, яке число, так правильно скажу. Зараз я у батькових чемоданах. Е, батько хоче перевести пасіку всю на пінопластну, там прес-форма у нас робиться, кому цікаво, то у прошлому відео може подивитися її, що за прес-форма, і думаю, у ближайшому часі ми її запустимо, там є деякі недоробки, і будемо виготовляти свої вулики з П П С чи П П У. Тато хай коментар правильний назве. Е, Дальше, що, но стаціонарна пасіка, яка стоїть, от даний наш точок, то буде стояти на дереві, бо я був і в Германії, і в Польщі. В основі, де стаціонарна пасіка, вся пасіка зимує на дереві. Добре, це у нас дадани, я не знаю, двадцять чотири рамочники, тобто на дві сім'ї. На один пункт зауважу, що краще зимувати в однокорпусних вуликах. Чого? Е... Ну, то в дальнішому відео все вам розкажу. Зараз буду робити і показувати вам стан наших сімей. І як ми їх формуємо на зиму. Як видно, тут ще у нас, не знаю, чи видно, не видно, тут далі покажу кормушки. Кормушки у нас ще дерев'яні. Слава Богу, ще їх запас є. Неудобно робити з даданами. Взагалі неудобно. Диму трохи дати треба, бо погода у нас міняється. Ну, як видно, на стелинках скільки бджоли сидить. Ми будемо потихеньку розбирати сім'ю і формувати її. Зараз повністю сім'ю скрию і покажу вам. Оце у нас такі кормушки. Видно, яке насищення. Е, зараз який процес будемо е, робити? Винімаємо світлі рамки, які відбудовані і в яких не було е, взагалі виведено розплоду. Тобто мінімум два рази. Тобто два покоління бджоли в ньому не має бути, має бути виведено, то як мінімум. Так, зараз візьму камеру.
Це видно візуально стан сім'ї. От скільки два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять на п'ятнадцяти рамках. Ну, по-моєму, вона вже скорочена, але я би дещо змінив. Так вам правильно скажу. А що би я змінив? Зараз трохи ближче поставлю. Це трохи ми вже удосконалюємося. Взяли штатив, але ще поки місь камери не взяли доброї. Ну і все, почнемо ми перебирати нашу сім'ю. Зразу видно крайня рамка, яка обсиженість. Як видно, тут в цьому, у цій частині був виведений вже розплід. Тобто вийшов. Я цю рамку буду зміщати зараз до центру. Чого? На даний час нам треба нагнати силу сімей на зиму. Сім'ї практично вже закормлені. Оце крайня рамочка, тут нема Гофмана, я її зміщу за заставну. Заставна у мене навіть батько перестрахувався, заставну мені тут одну оставив. Отак. Цю рамочку теж я ближе до, ближе до розплоду зміщу. І сім'ї всі готуються. Цю також під засів кинемо. Так, батько, напевне, вже тут лазив. Ну, це залито, змістимо її туди. І зараз вам важний пункт покажу. Вибачайте, що затягую відео, але все показую робочий процес. От як видно, така рамочка, її е, тут є мед, все, але її не бажано би впускати в зиму. Чого? Е, ці рамки холодні на зиму. Холодні і нема розплоду, і в даний час матка не буде сіяти в них. Зміщаємо її за заставну. На даний час важний пункт е, збити сім'ї, тобто е, ну, цю можемо ще, ще пустити в гніздо, але я вже під сумнівом. І зараз подивимося, що вони тут позасівали. Так. Ну, цю ми можемо ще оставити. Мені навіть самому цікаво, що наші матки позасівали. Це, е, до речі, скажу так, я перший раз за свою практику пускаю сім'ї в зиму. Е, бо завжди, ну коли що получалося, я завжди за границю їздив, то батько, так, видно, ця рамочка засіяна.
Не, не повністю засіяна, але засіяна. Тут повинна бути наша матка. А чого? Бо бачу, свіже яйце рівно стоїть. Більший процент, що маточка наша буде десь в цьому районі. Відео може получитися навіть до двадцяти хвилин, але я вам деякі нюанси покажу. Оце такий у неї розпліт, як видно. Дивлюсь зразу матку і дивлюсь, чи є засів. Ну, видно, як з центру вона йде. От як видно, у нас три рамочки тут залишилось. Ці рамочки у нас розплод. Бджоли вже чувствують, що зима недалеко, і вони самі себе скорочують. То я зараз зроблю один такий пункт. Може хто знає, це особливий пункт для новачків. А що зараз зроблю? Побачите. Так, ну це така медопергова перга. Я, а, є навіть тут засів. Дивлюся. На всяк пожарний. До речі, у нас починає, як видно, пчола з, з жовтим пилком лізає, то у нас почита-, починає добре цвісти е, розга золотиста. Там у нас два або три відео вже по цьому питанню вийшли по розгі. Ро, розга, так правильніше. Так, оце крайня рамочка. Крайня рамочка, тато поставив уже тут медопергову. Добре. Цю рамочку зміщаємо сюди. Виймаємо от таку медову. Оце тут у нас зараз розплодне гніздо. І дивіться, от в цій стороні весь мед, а в цій стороні одна тільки медова. То я трохи поміняю. Батько якраз, якщо буде передивлятися відео, то він мене скритикує, не скритикує. Так, тепер у нас тут дві рамки меду. Може б дати третю. Не знаю, ще в мене під сумнівом. Тут у нас стоїть отака рамочка. Не будемо давати третю. Батько буде докормлювати, то хай отставимо таку рамку сюди. Думаю, якщо десь, ну, завтра, післязавтра прийде сироп, то е, вони повинні ще її засіяти. Но я ще зроблю контрольну ревізію на всяк пожарний. І цю рамочку будемо зміщати. Тут видно, що вони тільки почали підливати. Будемо зміщати до розплодного гнізда. Так, я не пам'ятаю, що у нас тут. Ну, це тут засів. І змістимо цю рамочку до розплодного гнізда. Отак.
Неудобно з даданами робити, то з, з бджолами працює, та той знає. Так, що я з цією хотів? Напевне, ми цю крайню залишимо. Залишили ми все-таки її крайню. З край... крайніх рамочок, які йдуть за заставну, я пчолу струшую. Для чого? Щоб вона перейшла в гніздо. А я б зараз... Так, це... А ну почекайте. А, в мене тут є заставна. Я б зараз зробив такий пункт. У мене тут є... Е... Як це правильно? Вилка для розпечатування. То я б розпечатав, але тепер такий період, що не можна розпечатувати, бо воровство. То я просто бджілки струсив. Отак на даний час виглядає наша сім'я. От як видно, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. На тринадцяти вона рамочках. Дві, от заставна, і дві поставив за заставну. Но я ще пошкрябаю її в вечірній період. Чого в вечірній? Щоб не почалось воровство, як то кажуть, береженого Бог береже. Но ще один пункт. Цю рамочку і, напевно, цю я ще скорочу, або навіть три я скорочу і залишу сім'ю два, чотири, шість, вісім на дев'яти, на десяти рамках даданівських. Так, будемо їхати далі. Ну, ці, цю сім'ю практично ми сформували. Буду переходити до іншої. До речі, хороші кормушки батько поробив. Це все батько робить сам. Робив сам, точніше так. Вже не хоче, вже все, йому пінопласт і так далі і тому подібне. Так, все є. Будемо переходити до другої сім'ї. Так, вижу, батько вже тут попрацював, або я тут вже робив. Бачите, не пам'ятаю, галочки в мене не стоять. Значить, батько робив. Даже, скажу вам так, заставна поставлена. Але я і так переберу її собі на всяк пожарний, бо на даний час я провіряю дадани. А по рутах буду йти або завтра, або післязавтра. Як видно, як на кормушці сидить пчола.
Так, зараз покажу, покажу стан її. Оце на даний час такий стан. На скількох два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Ця вже сформована, дві рамочки за заставною. Ну я переберу, можливий варіант, що я поможу трохи матці в роботі. Так, як видно, вощинку нашу. Оце за заставною стільки бджоли. Я уберу поки що. Даже можемо так їх струсити. І будемо перебирати гніздо. Треба орієнтуватися, що там. У нас вдома кожен використовує свою стамеску. От, допустим, мені підходить ця, батько, ця, що зачіпляється, а у брата, що е, дивиться за нашим матковідним точком. О, як видно, яка хороша рамочка на даний час під засів. А чого на даний час, покажу в світлі рамки, ну погано сіють зараз. Так, ще одна. Так, ще одна є хороша під засів. Ну, треба було скоротити більше. Так, це медова, добре. Ну, цю однозначно будемо обирати за заставну. Скоротимо сім'ю по максимуму. Щоб коли щільність у даний, е, в даний час щільність бджіл більша, то і матка більш буде сіяти. Так, цю не будемо убирати, але її змістимо на крайню. Я бачу, бджоли тут доволі-доволі непогано. Так. От як видно, це така, щоб могла матка в неї сіяти, але вона не сіє. Ось такий печатний розплід в неї. Це наша карніка еф один. Так, світла, темна рамочка, розплод виходить. От як видно, який у неї зараз розплід. Е, до речі, кого цікавлять, хто до цього, е, ну, до цього часу додивився, у нас зараз є в наявності плідні матки карніка еф один. І можливий варіант на чистопородні на двадцять третій рік, все по номеру. Номер залишу в описі під відео. Ця була рамочка засіяна.
І так же само засіяна і печатний розплід. От, от у цій сім'ї я вже бачу, що корму туговато. Туговато з кормом. Їм треба давати ще. Так, хотів я цю чорну дати, а тепер уже вагаюся, чи давати її, чи не давати. В неї місце є. Але зробимо так, дамо її сюди. Одна сторона залита медом, а цю сторону поставимо. Може і цю би дати. Ну, ця трохи така, я сумніваюся. Але все-таки дамо її. Дамо за край з цієї сторони, біля печатного розплоду. Якраз розплод буде виходити, і наша матка засіє і то, там, де розплод вийшов, і цю сторону. Так, цю рамочку я так же само, як планував, залишу. І на даний час сім'я залишилась наскільки, зараз покажу. На два, чотири, шість, вісім, десять. На даний час на дванадцяти рамках. Одну рамочку мусив убрати. Так же само видно цю. Поставлю так. Важний пункт. За заставною рамки не ставити одна біля одної. То є Гофман Гофман. Треба трохи зазір е, залишати. Для чого? Бджола так краще забирає мед. І е, що можливий такий варіант, що не перейде. Не перейде матка, якщо случайно десь щось забудеться у зиму, бо бували такі е, випадки, що матка, е, тут ми залишили за заставною рамочки е, з медом, а матка перейшла з сім'єю на три рамочки, вся сім'я стоїть, а матка на трьох рамках сидить і з голоду. Так, ще трохи змістимо, підсунемо. Ну все, розсунули рамочки і будемо закривати. Так, це я показав роботу в даданах, но зауважу такий пункт. Е, буду робити, ну я казав, завтра або післязавтра, е, в рутах, то в рутах трохи по-інакшому. Ну не дуже, практично все однакове, але там рамочка нижче, зауважу, що там чуть-чуть буде по-інакшому.
Я не знаю, у нас тут, ну як, у мене на моєму точку залишилось десь десять або п'ятнадцять рутів, я навіть не знаю їхній стан на даний час, бо ми з них викачували весь-весь розплід цілий сезон. Так, ну, сім'ї у нас практично сформовані. Е, кон-, е, зараз батько десь два-три рази дасть по літр, або я не знаю, по скільки він сиропу буде давати. І е, зробимо ще одну контрольну, контрольне скорочення. Для чого? Е, багато бджоли може ще відійти, тобто старої, бо зараз пчола міняється. Е, ну і скоротимо ще її, ще покажу цей пункт. Завтра або післязавтра вийде відео таке саме е, по рутах. Дякую за перегляд. Кажу, за плідними матками. Карніка F один у нас по Кірганському інституту зараз є. І по Георг Маха, так скажу, Т нуль сім і Пешец. Ну, з Пешеца не прививалися, зараз в наявності Т нуль сім і Кірганський інститут. Там у нас три рідних сестри е, з-під одної матки виведені, но облітані всі на трьох різних островах. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. До побачення.